Адміністрація президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа припинила діяльність міжвідомчої робочої групи, яка мала розробити стратегії тиску на Росію для пришвидшення мирних переговорів з Україною.
Про це далі у нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Маріна Фурман. Ставте лайки та підписуйтесь на канал.
Причина в тому, що голова Білого дому не бажає конфронтації з Москвою, попри свої передвиборчі обіцянки припинити війну в перший же день президентства. Відомо, що ініціатива була створена навесні та координувалась Радою національної безпеки США. До її складу входили представники Держдепу, Пентагону, Мінфіну та розвідки. Вона мала на меті сформувати єдину політику, яка б змусила Кремль сісти за стіл переговорів. Одним із координаторів був Ендрю Пік, відповідальний за напрям Європи та Росії у Раді нацбезпеки. Його, як і всю команду з українського напрямку, звільнили в травні в межах великої чистки Білого дому. Згортання роботи стало очевидним ще в травні, коли стало зрозуміло, що Трамп не бажає конфронтації з Москвою, попри свої передвиборчі обіцянки припинити війну в перший же день президентства. Замість активізації дипломатичних зусиль президент почав висловлювати сумніви щодо необхідності подальшого американського посередництва в мирному врегулюванні. Невідомо, хто саме наказав припинити роботу групи, але посадовці у коментарі Reuters припустили, що активність скорочень персоналу робить подальшу роботу неможливою. Фактичне згортання ініціативи викликає стурбованість серед союзників США, особливо напередодні саміту НАТО. Побоювання викликає примирливий тон Трампа щодо Росії. Наприклад, нещодавно він заявив, що виключення Москви з G8 було помилкою. Такий курс може підірвати єдність Заходу та поставити під загрозу підтримку України в найбільш критичний момент війни. Нагадаємо, що Сполучені Штати Америки не вводять санкції проти Російської Федерації, оскільки нібито очікують на укладення мирної угоди щодо повномасштабної війни в Україні.